Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі Dmytro News, поруч зі мною Георгій Тука. Вітаю вас, пане Георгію.
День добрий.
Пане Георгію, ви по своїй роботі там на Луганщині дуже часто були вдягнуті у військову форму. Скажіть, будь ласка, оця вся історія, яка йдеться навколо обговорення дрес-коду президента на зустрічі за Сполученими Штатами, за президентом Байденом, наскільки взагалі це суттєво і наскільки е, форма і зміст тут е, мають певний баланс е, в рамках того, що український президент поїхав і зустрівся е, з е, Сполученими Штатами на такому високому рівні зараз, саме в цей для нас важливий момент?
Ну, по-перше, давай так, не в військовій формі, а в одязі стилю мілітарі.
Тактичному, так, так.
Так, це різні абсолютно речі.
Так.
Я категорично проти того, щоб військову форму носили не військові люди. Президент, як і я в тому числі, був не в військовій формі, а в одязі стилі мілітарі.
Погоджуюсь.
Це по-перше. По-друге, я не знаю, як мені, але Зеленському цей стиль пасує візуально. Коли я побачив, наприклад, в цьому стилі Стефанчука, ну, у мене було питання, де він взяв чехол від танку, щоб на себе не палити.
<laughs> Ну, тут так.
Але е, Зеленський ототожнюється у великої кількості наших громадян з боротьбою, з війною. Тому, з моєї точки зору, на ньому цей стиль виглядає органічно.
Угу.
А що стосується доцільності, ну, якщо це було сприйнято медійною спільнотою позитивно, то це був вдалий крок. Можливо, навіть і було доцільно, фактично показово, але демонструючи, підкреслюючи зайвий раз той факт, що Україна перебуває в стані війни.
Особисто для мене медійний е, меседж в цьому дрес-коді містився в тому, що для всієї спільноти Зеленський проїхав маршрутом Бахмут, е, Нью, е, Вашингтон. Е, як ви вважаєте, результат, е, який зараз був досягнутий, досягнутий по допомозі, по е, тим самим комплексам Петріот, по іншим е, моментам, е, чи спрацювало це, чи вдалося переконати американців, що дійсно ну, один крок зараз під час цієї війни між тоталітаризмом, який зараз воює там за демократію в Бахмуті, наскільки цей меседж був ефективний?
З моєї точки зору, він спрацював, але треба завжди пам'ятати, що от та ситуація, яка відбулася безпосередньо пов'язана з е, візитом Володимира Зеленського, е, це класичний приклад так званого win-to-win.
Угу.
Обидві сторони виграли від цього кроку.
Не треба мати якихось ілюзій. Візит Зеленського був потрібен президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену для того, щоб на хвилі, емоційній хвилі підтримки воюючого народу України домогтись підтримки Конгресу в ухваленні бюджету Сполучених Штатів на наступний рік.
Угу.
І треба чесно визнавати, що в бюджеті, який становить біля одного і сім десятих трильйони доларів, безпосередня допомога Україні становить лише сорок п'ять мільярдів.
Так.
Тому підтримка з боку Зеленського, вона була дуже і дуже суттєвою. Разом з тим, треба чесно визнавати, що а, вдячний, я сказав би так, да, Байден збільшив надання допомоги Україні, в тому числі погодившись на передачу Україні першого комплексу «Петріот». Я переконаний, що це не останній, і взагалі, що це лише тільки перший крок.
Угу.
І от цей процес, він step-by-step набирає обертів, і фактично, не хотів би вживати якихось там таких гучних термінів, але з моєї точки зору, це був перехід до третього етапу воєнного співробітництва між Україною та Сполученими Штатами.
І взагалі наостанок, на мене дуже загрозливий меседж є в тому, що багато хто, в тому числі в Україні, говорить про те, що нібито от Байден і демократи – це підтримка, а республіканці – це означає крайні трампісти, і це відмова від підтримки. Наскільки двопалатна, оця двопартійна підтримка, двопартійна підтримка є важливим чинником, і наскільки реально ті ж самі республіканці готові підтримувати Україну так само, як демократи, на ваш погляд?
Я вважаю, що от такі тези, які доволі часто останнім часом почали лунати в інформаційному просторі України, мовляв, демократи за Україну, республіканці проти, я вважаю, що це на межі, ну, якогось національного злочину, тому що навіть останнє голосування за цей самий бюджет, воно продемонструвало, що Україна має двопартійну підтримку, без жодних сумнівів. Так, дійсно, в середовищі республіканців є певна кількість людей, які підтримують тезу, яку, я не пам'ятаю, якась там леді озвучила фразою, мовляв, Україні жодного центу, Україна не є п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів.
Угу.
Мовляв, досить же, досить же, надавали, треба зупинитись. А переважна більшість республіканців, навпаки, вони критикують демократів за недостатню допомогу в озброєнні нашої країни. Тому треба дуже цінити те, що роблять республіканці, і те, що роблять демократи. І не дай Боже нам знов в черговий раз протанцювати на граблях однопартійної підтримки чиєї, тієї чи іншої політичної сили всередині Сполучених Штатів.
Угу.
Це не наша гра, і нема чого туди лізти своїми недолугими мізками.
Друзі, цей коротенький відеоролик на каналі Dmytro News є типовим крос-промо. І якщо вам цікаво все, про що ми говорили зараз, почути більш детально, більш розлого, запрошую вас на канал інформаційного радіо Прямий еф ем, де прямо зараз, от, от буквально зараз почнеться інтерв'ю з Олександром Близнюком, і Георгій Борисович розповість більш детально про все це. Переходьте прямо зараз з мого ролику по посиланню, яке я тут залишу, і дивіться велике інтерв'ю з Георгієм Тукою на е, радіо Прямий еф ем. Дякую вам, Георгію Борисовичу, вдалого вам інтерв'ю.
Дякую за запрошення. Слава нації і смерть Російській Федерації.
Погоджуюсь, погоджуюсь з кожним словом. Все, друзі, до побачення, до, до, до нових цікавих зустрічей. Запам'ятайте, що внизу в описі буде посилання на інтерв'ю і на канал е, на Ютубі Георгія Туки. Дивіться там більш розлогу і детальну інформацію. Дякую, вдалого інтерв'ю.
Хай щастить.
Навзаєм, пока-пока.